Молитва за рідних і хресних дітей. Найсолодший Ісусе, Боже серця мого, Ти дарував мені дітей по плоті, Твої ж вони за душею, і мою, і їхні душі відкупив Ти своєю безцінною кров'ю. Ради крові Твоєї Божественної молю Тебе, найсолодший мій Спасителю, благодаттю своєю торкнися сердець дітей моїх і похресників моїх. Охорони їх страхом Твоїм Божественним, стримай від злих нахилів та звичок, спрямуй їх на світлий життєвий шлях до істини і добра. Скрась життя їхнє всім добрим і спасительний, облаштуй їхню долю, як сам того бажатимеш, і спаси душі їхні, провадячи їхніми долями, Господи Боже, батьків і дідів наших. Дітям моїм і похресникам моїм дай серце праведне, щоб дотримуватись заповідей Твоїх, одкровень Твоїх і законів Твоїх, вірно виконуючи їх. Амінь.